А сьогодні ми поговоримо про те, як саме створювати пошуковий запит. Чому важливо вміти створювати ефективний пошуковий запит, бо саме він визначає в цілому якість та релевантність вашого проєкту моніторингу, суттєво впливаючи на результати, які ви будете бачити і опрацьовувати. Я, як член команди підтримки, стикаюся з цими питаннями в чатах, мабуть, найчастіше. Це така одна із найболючіших тем у нас, і тому ми вирішили сьогодні при... обговорити саме цю частину роботи. Поговоримо про... Так, секунду. Угу. Поговоримо сьогодні про основні логічні оператори. Розглянемо покрокову інструкцію створення пошукового запиту для бренду, для персони, для конкретних подій, ситуацій або проблем, які можуть виникнути. І потім буде міні-практикум. В кінці, звичайно, ви зможете нам задати питання, на які ми будемо раді відповісти, але під час всього мітапу ви також можете писати в чат, якщо раптом у вас будуть виникати якісь питання. Отже, перший основний логічний оператор, про який я сьогодні розкажу, це оператор OR. Він використовується для того, щоб ми могли з вами перечислити, які саме пошукові слова хочемо знаходити. Наприклад, якщо у нас є, ми сьогодні розглянемо от на прикладі бренду Toyota машин. Якщо ми хочемо просто знайти слово Toyota, то результат е, може бути не таким класним, як хотілося б, тому що часто користувачі можуть зробити якусь невеличку помилку у назві, або ж е, використовувати е, ну, українські, англійські слова. І тому важливо перечисляти в вашому пошуковому запиті усі варіанти назв бренду, який ви хочете моніторити, і в тому числі виключно з помилками. Тобто логічний оператор OR використовується саме для перерахування, перечислення варіантів пошукових слів. Тобто між ними, між хештегами, між уточнюючими словами ми ставимо саме оператор OR. От як ви можете побачити на прикладі, коли я просто написала слово Toyota з правильним варіантом назви, то ми знайшли п'ятсот п'ятдесят тисяч згадувань. Але якщо додати ще неправильний варіант назви, ну всі ми можемо помилятися, то ми вже знаходимо п'ятсот п'ятдесят сім тисяч згадувань. І таким чином ви можете не пропустити якесь важливо критичне згадування для нас, якщо користувач випадково помилився в назві. Далі оператор AND. Ми використовуємо його, коли хочемо, щоб обидва ключових слова були присутні у тексті згадки, тобто він об'єднує два наших слова. Але е, цей оператор, коли ми використовуємо, він не задає відстані між цими словами. Тобто системі буде неважливо, наскільки далеко ці два слова стоять один від одного.
Саме от ви можете побачити теж на прикладі, що в деяких згадках, коли ми пишемо, наприклад, Toyota і Prius, якщо ми хочемо знайти згадування саме про конкретну модель машини, в деяких згадках ми бачимо, що Toyota і Prius стоять прямо поруч в тексті, а в деяких згадках вони занадто далеко одне від одному, і така згадка вже може бути нерелевантною для вас. Але якщо все-таки назва вашого бренду, моніторингу достатньо таки унікальна, то можна використовувати саме логічний оператор AND для поєднання двох ключових слів. Наступний логічний оператор, який може е, вирішити цю проблему, скажімо так, це логічний оператор slash n. Slash n задає саме відстань між словами, тобто скільки ще інших слів у згадці може бути між двома вашими ключовими словами. Наприклад, якщо ми хочемо моніторити згадки про електричну Toyota, і нам неважливо, в якому порядку будуть ці слова Electric Toyota або Toyota Electric, ми можемо використати цей оператор. З мого досвіду, на початку я завжди стартую з слеш десять, тобто щоб між словами було ще десь приблизно дев'ять інших слів, тому що саме ця межа – це приблизно межа одного речення. Можна спробувати збільшити до слеш п'ятнадцять, це вже буде десь приблизно два-три речення, але так може трапитися трошки нерелевантно. Тому е, важливо переглядати саме згадування, щоб бачити, чи підходить вам те, що ви знаходите, чи все ж таки краще звузити або розширити відстань між двома вашими ключовими словами, які ви хочете знаходити. Наступний логічний оператор – це саме кавички. Вони допомагають нам зафіксувати наші ключові слова в певній формі. Тобто порядок слів буде зафіксовано, форма буде зафіксована, відмінок буде зафіксовано. От, наприклад, якщо я хочу знайти згадування саме про застосунок My Toyota, і мені важливо, щоб ці два слова стояли саме в такому порядку і в такій формі, я беру ці слова в лапки. І тоді вони вже не знайдуть, тоді система не знайде згадування Toyota my favorite car, for example. Да? Ми знайдемо саме про застосунок My Toyota. Тобто саме цей логічний оператор забезпечує нам пошук фрази або там словосполучення у конкретному порядку, формі і відмінку слів, що може дуже допомогти уникнути теж нерелеванту. Наступний логічний оператор – це дужки. Дужки служать е, об'єднанням, вони об'єднують наші ключові слова. Якщо, наприклад, мені потрібно знайти згадки про Toyota Camry, я хочу моніторити саме цю марку автомобіля, але мені потрібно е, знайти згадування там, де написали вірний варіант назви Toyota, а також там, де могли помилитися і написати Toyota через А. Як мені зробити так, щоб Camry саме застосовувалось до обох цих слів. Тут допомагають дужки. Тобто дужки об'єднують наші ключові слова в одну групу. І далі вже до них можна застосовувати інші логічні оператори, як, наприклад, AND. Є оператор наступний AND not. Що робить він? Він дає змогу застосувати стоп-слова до конкретного ключового слова з вашого пошукового запиту або до конкретної групи слів. Наприклад, якщо я хочу знайти всі згадки про Toyota, але не про Camry або про електричну. Але я не хочу, тобто я хочу, точніше, застосувати ці два як стоп-слова саме до конкретної частини запиту, я використовую оператор AND not. І він допоможе мені уникнути згадок саме про Toyota Camry або про електричну Toyota, але я в той же час зможу знаходити всі згадки про Toyota Prius або будь-яку іншу модель цієї машини. Далі я розкажу про останній наш такий основний логічний оператор, як стоп-слово. Чим він відрізняється від AND not, можливо, спитаєте ви. <laughs> Втім, що це стоп-слово, дефіс, і потім слово, яке ви хочете відсіяти, працює на весь пошуковий запит. Тобто ви ставите стоп-слово в самому кінці, і це буде виключати повністю всі згадки з цим словом. Його не можна застосувати до якоїсь окремої частини пошукового запиту або окремих слів, як оператор AND not. Тому, от ще важливо, якщо ви помітите, коли я прописала стоп-слово обмін, спочатку в мене воно було чорне. Це означає, що стоп-слово було написано неправильно. Коли я прибрала пробіл між знаком мінус і словом, то воно загорілось червоним. Означає, що все спрацювало правильно, написано слово правильно, і згадки з цими стоп-словами будуть відсіяні. Як я знаходжу стоп-слова? Тобто, як я розумію, що мені потрібно використати саме можливий торг? Я заходжу в згадки і дивлюсь, про що саме пишуть, тобто переглядаю всі згадки. І от коли я бачу, що, наприклад, людина написала про торг і обмін, а ці згадки зовсім не є релевантними для мене і мені не цікаво бачити про це, я додаю саме, от копіюю, інколи можу прописувати, якщо завчасно знаю. Я додаю цю фразу або слово в стоп-слова. І зверніть увагу також, якщо я пишу саме фразу стоп-слова, то я теж беру її в лапки, щоб зафіксувати саме в цій формі. Чому? Тому що якщо я не візьму в лапки стоп-слово, воно може автоматично провідмінятися. Тобто українська, російська, англійська мова у нас відміняються автоматично. Якщо я не візьму стоп-слово обмін в лапки, то у мене відсіюються згадки обміну і обміна. А якщо просто напишу обмін, то будуть відсіюватись всі-всі згадки з цим словом в будь-якій формі можливій. Можливо, виникло якесь запитання в чатах, Аліна?
Запитань немає, але якщо колегам, інколи таке буває, що складно написати запитання, але хочеться його озвучити, ви можете підіймати руку, і ми включимо функцію говорити голосом. <laughs> Так, тому, будь ласка, якщо буде так зручніше. Бо мої колеги написали в чаті, що це, що так було б краще мати таку можливість. Тому, будь ласка, можливо, так, є питання по певним, так, можливо, є питання по певним операторам.
Супер, тоді може ще...
Ми їх пройшли досить швидко, але, можливо, десь потрібно зупинитися і детальніше проговорити. Так, ну, поки питань немає. Так, пишуть в чаті, що все зрозуміло.
Добре.
Це дуже добре.
<laughs> Дуже дякую, приємно, але якщо будуть виникати питання, то не соромтесь, будь ласка, писати нам в чат підтримки або на нашу почту робочу. Ми з колегою Андрієм завжди дуже раді вам допомогти, тому що, знову-таки, пошуковий запит – це одна із найважливіших складових, яка допоможе вам знаходити саме потрібні згадки і відсіяти нерелевант. А далі передаю слово Аліні.
Так, дуже дякую. А, моя частина буде присвячена саме підходам а, до створення пошукових запитів. Бо так, дуже важливо знати, який оператор відповідає за яку функцію, що він робить, але також дуже важливо використовувати вірний підхід. І а, я почну з такого, напевно, найчастішого кейсу, який виникає у наших клієнтів, це створення пошукового запиту для бренду. Тобто нам потрібно моніторити певну компанію, певний продукт, певний бренд. І перший, найприємніший кейс, коли назва унікальна, бо в цьому разі нам потрібно просто прописати максимально детально назву вашого бренду. Що маю на увазі під максимально детально? Тобто ми вказуємо бренд різними мовами, це українська, там, російська, англійська. Ми вказуємо обов'язково слова з помилками. Наприклад, якщо ви знаєте, що ваш бренд, ну, там, інколи можуть якось там неправильно написати, наприклад, якщо є подвоєння, це особливо, якщо є подвоєння в словах, сто відсотків треба прописувати одну N, дві N, це треба враховувати. Це буде впливати, звичайно, на, на кількість згадок, які ми підтягнемо, тому потрібно пропрацювати всі ці моменти. Окрім назви бренду, ми дуже рекомендуємо також вказати в пошуковому запиті хештеги. Тобто теж дуже часто там у компаній вони приймають участь в певних маркетингових активностях, у них є свої унікальні хештеги. Будь ласка, їх теж вказуйте в пошуковому запиті. І обов'язково не забуваємо про домен вашого сайту. У кожного бренду є певний сайт, ми вказуємо обов'язково домен, який веде на вашу сторінку. Це теж підтягне певну кількість згадок до вашого моніторингу.
Ось на прикладі Укрзалізниці в мене є скріншот. Ви тут можете побачити, що там враховувались різні назви, українська мова, україно-російська мова, я б так сказала, по третьому прикладу, бо писала українською, але, напевно, було, ну, інколи дійсно такі приклади є, коли людям складно переключити розкладку, клавіатуру, і вони пишуть українською, але російськими літерами, тому це теж треба врахувати. І, звичайно, англійську. І що ми ще додаємо обов'язково до нашого пошукового запиту, це стоп-слова, якщо це потрібно. Ви, звичайно, коли створюєте пошуковий запит, у вас є можливість передперегляду, і ви можете подивитися, які згадки збираються по вашому вже прописаному пошуковому запиту. Якщо ви бачите, що якісь моменти нерелевантні для вас, ви можете їх відсіяти. Там, наприклад, досить часто до мене теж звертаються клієнти з проханнями, що вони хочуть, наприклад, моніторити бренд, але не хочуть моніторити категорію вакансій, бо за неї відповідає інший відділ, там інші процеси, наприклад, згадки, де йде мова про там пошук персоналу, пошук колег, тобто це їм не потрібно. І в такому разі ми просто прописуємо в кінці запиту, тобто мінус вакансія, мінус запрошуємо на роботу і так далі, і ось всі слова, які пов'язані ось саме з напрямком ейч ар. Тому це ми теж не забуваємо додавати в наш пошуковий запит. Наступний кейс – це вже задача з зірочкою, <clears throat> бо тут йде мова про неунікальну назву. Досить багато таких компаній є, тобто ми, ми коли озвучуємо компанію Цитрус і кажемо, що ми там хочемо купити телефони, хочемо купити телефон в Цитрусі, ну, зрозуміло, що ми, ми говоримо про мережу ем, магазинів, що ми хочемо піти і купити ось певний магазин, чи піти на сайт і купити телефон. Але при створенні пошуковому запиті це дуже, дуже суттєво впливає. Як підходити до ось таких неунікальних назв? Наш запит буде складатися з таких двох частин. Перша частина, ми так само, як і для унікального бренду, прописуємо максимально різні варіанти назви бренду. Ось ви можете побачити на прикладі, що ми прописуємо цитрус, знову ж таки, різними мовами, там можна додати теж якісь інші ем, там, відмінювання, тобто можна прописати різні варіанти. І що ми робимо далі? Нам обов'язково потрібна уточнююча дужка, бо нам не потрібні всі цитруси, так? Нам не потрібні там лимони, апельсини і так далі, нам потрібні саме згадки про магазин, про телефони, про техніку, що ми і вказуємо у другій дужці. Тут ми теж її треба так детально пропрацювати, тобто прописати телефони, це можуть бути марки телефонів, назви компаній, тобто якісь специфічні слова, які стосуються саме вашого бренду. І тобто, якщо цитрус буде в контексті з цими словами, це буде релевант для вас. Що означає ось цей слеш п'ятнадцять на нашому скріншоті? Він означає, що між словами з першої дужки і між словами з другої дужки може стояти до чотирнадцяти якихось інших слів. Тобто десь межа двох речень, тобто на відстані двох приблизно речень можуть стояти ось ці слова з цих двох дужок.
Що тут теж маю на увазі, що люди можуть сказати, там, я довго обирав купити там телефон в магазині, там, не знаю, Алло, там, Комфі або в Цитрусі, тобто між словами телефон і цитрус стояло досить багато інших слів. І ось цим слеш п'ятнадцять ми це врахували. Тому так, обов'язково ми прописуємо всі ці варіанти, вказуємо слеш п'ятнадцять, або знову ж, можна е, тут гратися зі слешами, ви самостійно задаєте цю відстань, ми можемо обрати слеш десять, якщо ви бачите, що досить багато нерелеванту потрапляє, можна обирати слеш сім, це буде межа одного речення, тобто ці е, слеші ми теж обираємо е, на основі передперегляду. Але це не все для такого запиту. Також після того, як ви пропрацювали ось цю основну частину, ми також можемо додати все ж таки унікальні ем, частини цього запиту. Так? Тобто, якщо ми, наприклад, пропишемо домен сайту Citrus, це буде унікальна ем, частинка, і її можна вказати е, окремо, тобто без прив'язки до ключових слів, до другої дужки. Ми просто прописуємо її окремо. І також, звичайно, якщо у вас є е, унікальні хештеги, тобто у бренда, який має не унікальну назву, є унікальні хештеги, супер, ми їх теж вказуємо в кінці вашого пошукового запиту і будемо шукати ось саме цей хештег в різних згадках. І, звичайно, теж стоп-слова. В цьому випадку це було просто необхідно, бо навіть, навіть те, що я задала певний контекст, так, що згадки мають бути там про телефони, має згадуватись там ремонт або якась марка, все одно якось могли б так про попадатися в збір згадки там про, не знаю, фітнес, крем, якийсь лимон, чай з лимоном, чай з цитрусом. Тобто ці всі згадки ми теж додатково ще відмінусували, вказали в пошуковому запиті, і ви можете побачити ось ці слова. А можливо, тут є питання, бо з неунікальними назвами м, працювати складніше. Можливо, тут є якісь моменти. Так, зараз я подивлюсь чат, але поки що не бачу, що є питання. Нічого, у нас є невеличка е, практика для вас. Ось коли, е, з мого досвіду, коли починаєш практикуватись, тобто робити якийсь запит, виникає питань більше, тому ми підготували теж для вас невеличкий такий запит. Добре. А, наступна, наступний кейс, який досить часто виникає, коли назва складається з двох слів. А, в цьому випадку у нас є бренд Credit Agricole. І що, що, що ми робимо, щоб збирати ось такі назви? Ми, звичайно, прописуємо в першій дужці першу частину нашого бренду, в другій частині прописуємо друге слово, так, яке включено в назву нашого бренду. І між цими дужками я ставлю слеш один. Тобто це буде означати, що Креди і Агріколь мають бути поруч. Але те, що я вказала слеш один, означає, що слова можуть відмінюватись. Як казала Раміна попередньо, що ми, ми відміняємо українську, російську, англійську мову.
Тому ось такий варіант, він дасть вам можливість просто прописати там слова в називному відмінку, так, друга дужка теж в називному відмінку, там в початковій формі, і система вже самостійно провідміняє агріколь, агріколю, агріколем, тобто тут буде, буде система працювати за вас. Е, так, ну і таким чином е, теж працює цей запит, тобто ми прописуємо таким чином е, нашу назву, і плюс обов'язково ми вказуємо злитне, е, злитний напис, тобто Креди Агріколь разом. Бо для системи це буде зовсім інше слово, Креди Агріколь, коли пишеться роздільно і коли це написано разом. Тому обов'язково треба прописати і ці назви. Добре. А наступний слайд – це знову про неунікальні назви. Так буває, що навіть коли бренд містить два слова, все одно вони не унікальні, наприклад, як бренд «Всі свої». Коли ми знову ж таки кажемо, що там я купив худі «Всі свої», всі розуміють, що це магазин, де він знаходиться і так далі. Але коли йдеться мова просто про слово «всі свої», це сто відсотків буде інший контекст, це щось там про свята, що зібрали всі свої і так далі, може бути дуже багато інших прикладів. Тому в цьому випадку нам теж треба все ж таки уточнювати назву, що саме ми хочемо збирати. Ми прописуємо назву бренду і через слеш сім, як і попередньо ми розказували, так, ми вказуємо уточнюючі слова, що нас цікавлять всі свої в контексті саме одягу, магазину, можна перерахувати, звичайно, більше позицій, там прописати взуття і, ну, в принципі, так, прописати асортимент бренду, не обов'язково магазину, там це може бути інший бренд. І так, той самий підхід, і е, після, о, після ось цієї уточнюючої дужки ми вказуємо ось ці унікальні частинки, ваш, ваші хештеги або, наприклад, ем, домен сайту. Так, добре. А тепер переходимо для, до іншої задачі. Е, тепер йде мова не про пошук бренду, а пошук по персоні. А тут теж е, схожий підхід, але там його треба розуміти. Е, наприклад, коли в нас а, якась унікальна людина, унікальне прізвище, ми, звичайно, можемо прописати просто прізвище, і ми отримаємо максимально широкий пошук, максимально широку вибірку, нічого не пропустимо. Ось, наприклад, як з прізвищем Зеленський, або там це максимально <laughs> прізвище унікальне в Україні, коли кажуть Зеленський, всі розуміють, про якого Зеленського мова, це не може бути якийсь інший Зеленський, тому тут достатньо для широкого пошуку просто вказати прізвище. Але інша історія, коли м, Коли ім'я і прізвище, можливо, там не, не настільки відома людина, але там в своїх колах вона відома. І ось, наприклад, як з письменницею Євгенія Кузнєцова, досить, ну, звичайно, людей багато, і ім'я не може бути унікальним, тому там Євгенія Кузнєцова, це прізвище може зустрічатися, це, на, це, це, це ім'я і прізвище може зустрічатися в якихось інших напрямках. Але нас цікавить саме там колега, яка займається там письменництвом, вона перекладачка, дослідниця, і це ми обов'язково вказуємо теж в уточнюючій дужці, щоб збирати згадки саме про потрібну нам персону. Теж інший кейс, досить часто приходять клієнти і кажуть, що для них важливо моніторити, наприклад, топ-менеджмент їх компанії, там, їх директора, бо, звичайно, ці люди є там обличчям бренду, і там їх репутація дорівнює репутація бренду, і ця задача теж виникає часто. І в такому випадку ми теж, якщо все ж таки ім'я і прізвище там не супер унікальне для України, то ми просимо, ми просимо додавати ось цей контекст, тобто прописати, що там, там умовно, там Олександр Бойко, так, і плюс додаємо контекст, що це там директор, наприклад, прописуємо назву компанії вашої, можливо, назву певних маркетингових активностей, про які там йшла нещодавно мова, і, наприклад, ваш сі і о, так, або ваш там директор давав якісь коментарі з цього приводу, тобто додавати додатково якийсь контекст, щоб ми збирали згадки саме по потрібній вам людині. Окей. І е, останній е, такий підхід, е, задача, е, це вона стосується саме пошуку е, певних подій, кампаній, можливо, кризових ситуацій, е, як моніторити ось такі е, задачі, так, ось такі напрямки. Що ми можемо тут зробити? По-перше, якщо це якась маркетингова кампанія, вона у будь-якому разі буде містити певні заголовки. Тобто всі ваші там маркетингові пости будуть містити е, якісь унікальні речі. Ось, наприклад, ви можете побачити там останній великий збір там на теплі дрони. Тобто, коли говорили на теплі дрони, це сто відсотків йшлося про е, цю акцію, про цей збір, і всі розуміли, про кого йде мова. Е, аналогічно, там, коли ми моніторили цю акцію, ми виділяли певні такі унікальні фрази і додавали їх в пошуковий запит. І таким чином ми збирали ось всі пости, де йшла мова, де шерились, знову ж таки, там в різних соціальних мережах ось цей пост, так. Ми могли б підрахувати статистику, подивитися, скільки людей залучалося, скільки людей репостило, коментувало ці, цей збір, так, і могли б отримати ось таку аналітику. Тому ось в цій задачі достатньо просто вказати певну унікальну фразу з вашого, з вашої маркетингової кампанії. Які ще задачі виникають ось з схожого напрямку? Наприклад, теж у мене є один з клієнтів, це фармацевтична компанія, і вони У них були в планах випустити там пігулки від алергії. І для них було важливо попередньо ознайомитись в цілому з е, інформаційним полем, що кажуть про алергії, взагалі в якому контексті, що у людей болить, що подобається, не подобається. І за допомогою YouScan вони цю задачу змогли вирішити. Бо ми, наприклад, прописали, в одній дужці ми прописали алергія, так, там різні там теж варіанти написання цього слова. І в другій дужці ми там прописували, наприклад, слова там підкажіть, розкажіть, там маю проблему. Ну, тобто ось якісь такі слова, які люди використовують, коли обговорюють щось. Тобто ось, і ми таким, да, чином змогли знайти там цікаві форуми, де люди е, обговорюють, шукають підтримку <laughs> свої, свої проблеми, тобто шукають якісь е, рекомендації. І в такі теж, наприклад, е, обговорення там додавались менеджери цієї компанії, вони там консультували людей, е, і там далі можна було працювати. І знову ж таки компанія отримала достатньо інформації про аудиторію, про там український ринок в контексті там цього питання.